Так, друзі, ми з вами переходимо в останній наш міні-відеоурок ознайомчий по емоційному інтелекту. І сьогодні вам коротенько про деякі факти про розуміння емоцій дітьми, отримані в результаті досліджень, досліджень певних. Я вже дуже сподіваюся про те, що ви певну інформацію для себе отримали стосовно емоційного інтелекту, стосовно певних базових наших емоцій, стосовно того, як вони проявляються, що відбувається з нами, як ми можемо цим керувати. Тобто, певна, вже усвідомлена така інформація у вас є. А ви вже розумієте, що немає поганих чи хороших емоцій, що всі емоції – це класно, що вони в нас є, що ми проявляємо це, ці емоції, є емоційні реакції, які нам допомагають, які допомагають нам отримати певну інформацію, з чимось впоратися, мобілізувати свої сили та, в принципі, розвиватися, реалізовуватися в цьому житті. І якщо, пам'ятаєте, ви як дорослі будете це знати, розуміти, то ви зможете допомагати розвивати емоційний інтелект у своїх дітей. І да, розуміння вже, я сподіваюся, у вас є, чому це важливо робити, в цьому є величезний просто ефект в цьому. А стосовно фактів, дивіться, перший такий цікавий момент, перший факт, що, в принципі, здатність емоційного такого передбачення з'являється ще в дошкільному віці, дошкільному, вибачте, віці. Тобто у дитини з'являється можливість передбачати наслідки своїх вчинків, своїх емоцій, а також поведінку вже інших людей. Тобто на такому інтуїтивно-чуттєвому рівні, скажімо так, дошкільнята в нас можуть це відчувати, і вони можуть не лише навести приклад можливих причин тієї чи іншої емоції, а й передбачити вже пода-, по, по, таку подальшу поведінку людини, виходячи з її справжнього емоційного стану. А, наприклад, чотирирічна дитина може зробити висновок, що розлючена дитина, дитина, яка в злості, вона може вдарити вже когось. А радісна вона швидше за все погодиться погратися, якщо їй запропонують, і буде посміхатися, і буде доброю до тебе. А чим дитина стає дорослішою, тим поступово вона починає більше розуміти про емоції. Ну, наприклад, дитина може дізнаватися, що люди не завжди реально відчувають те, що здається, чи те, що вони якось показують. Що, знову ж таки, їх ось ці афективні реакції, це більш вже складні реакції, ніж базові емоції просто на якусь подію, можуть бути під впливом більш, наприклад, ранішого емоційного досвіду, який був у людини. І що люди можуть проявляти дві, наприклад, якісь конфліктуючі емоції більш-менш одночасно. Тобто з двома по, по, м, полюсами і радість, і гнів, і радість, там, і смуток. І аналізуючи ситуацію, в якій е, дитина, наприклад, е, штовхнула товариша, там, штовхнула друга з гойдалки, чотирирічні діти, знову ж таки, скажуть, що він був просто, да, там, незадоволений, йому не подобалося, чи там ще він був в якомусь емоційному стані. А? Чи він був ображений, чи ще якийсь. А, далі цікавий ще факт, який спостерігали, що м, при малюванні емоцій а діти дошкільнята три-чотири роки знову будуть малювати людину зі схематичним зображенням якихось емоцій, та, там, ну, якісь схемки. А діти п'яти-шести років будуть вже малювати певні ситуації, які викликають певні емоції. Там дитина на прогулянки – радість, дитина грається з іншими дітками, там, там теж радість, захоплення. А, ще один цікавий факт – це те, що дворічні діти у сім'ях, в яких було прийнято обговорювати емоції, їх причини, ділитися спокійно емоціями, далі у там три-чотири роки, у сім років починали демонструвати велику таку компетентність у розумінні емоцій порівняно з дітьми, які не мали такого досвіду. Тобто вони могли спокійно реагувати, емоційно реагувати на ті чи інші а, стимули. Вони могли компетентно, вже лояльно відноситися до тих чи інших подій чи дітей. Ось, а в сім'ях, де цього не було прийнято робити, там, тобто, діти показували не таку вже компетентність і розуміння, і розуміння емоцій. А також діти, які відчували дефіцит у батьківському спілкуванні і які піддавалися надмірному, наприклад, контролю без пояснення причини, тобто я сказала, так і буде. Такі дітки демонстрували згодом слабке розуміння емоцій, їм було дуже важко зчитувати і свої емоції, розуміти, що зі мною відбувається, і емоції, і почуття інших дітей, тобто розуміння, що з іншими дітками відбувається. А діти-сироти – це діти за статистикою, по дослідженням, які менш успішні при а, розумінні емоцій, наприклад, страху, радості, і більш успішні у розумінні емоцій гніву. Тобто там діти дуже часто перебувають саме і відчувають саме таку емоцію – злість, яка переростає в гнів, в агресію. Бо саме гнів для таких дітей, дітей-сирот, на відміну там від дітей, які зростають в сім'ях, є, знову ж таки, таке жорстоке правило і вимоги до їхньої поведінки. Тобто, да, ви пам'ятаєте, я вам розповідала, що страх, ой, злість Це сильна емоція, яка мобілізує наші сили і допомагає нам відстояти свої кордони, отримати бажане. І ось там ось діти-сироти, вони постійно знаходяться в цьому, потрібно щось постійно відстоювати, захищати себе. Да, ось у захисті теж емоція страху дуже допомагає, страху, бачите. Говорили тільки що про страх, ось емоція злості допомагає. А, тобто роль соціального оточення, вона дуже сильно впливає на і впливає там, чи сприятливо, чи несприятливо на гармонійно емоційно, гармонійний чи негармонійний емоційний розвиток дитини, в принципі. А далі до сіми років, в принципі, дитина теж вже може розпочати розпізнавати якісь приховані емоції. Дитині можуть відкриватися зв'язки між бажаннями, переконаннями і емоціями, чому саме виникає та чи інша емоція. А, узагальнена така система знань та уявлень про емоції та про емоційні стани формується до кінця молодшого шкільного віку у дитини. І у молодшому ще, а далі у молодшому шкільному віці розвивається вже емоційне усвідомлення. Ось чому з дошкільнятами ми вже активно починаємо спілкуватися про емоції, але через казку. З дітками краще читати якісь казки, дуже багато зараз є вже готових казок на роботу з різними емоціями, але ми там працюємо тільки з базовими емоціями, вивчаємо їх, розмовляємо через казку, аналізуємо поведінку казкових цих героїв, а далі вже молодший шкільний вік, середній шкільний вік, там вже розвивається емоційне усвідомлення, там ми можемо спілкуватися з дітьми, задавати ті питання, які, ну, я як приклад вам приводила. Тобто дитина починає розуміти, що може відчувати, знову ж таки, одномоментно кілька емоцій, що вона може ось почуття, такий мікс почуттів різних бути. Вона вже засвоює розуміння цих змішаних емоцій, почуттів, є певне розуміння, чому, що саме їх може викликати. А, тобто це все теж спостерігалося. А діти з раннього віку, до речі, друзі, здатні відчувати ще й конфліктні певні емоції, не емоції, вибачте, почуття більше. Тобто називати братику чи сестричку поганими, та, такі конфліктні почуття. Але, знову ж таки, дуже повільно йде м- у, ну, дошкільнят, у дітей молодшого там віку, дошкільного, ось таке повіль, повільне ще буде усвідомлюваність можливості поєднання цих конфліктних емоцій, та, що може, що можуть виникати. Але, знову ж таки, з часом, і на це впливає дуже сильно вік, ось молодший шкільний вже вік, середній шкільний вже вік, там ось це емоційне усвідомлення з'являється і розуміння теж своїх конфліктних ось цих почуттів, чому я назвав свою братку чи сестричку поганим, Е, інколи це буває через якісь ось певні емоційні реакції, що дії мого братка чи моєї сестрички викликали в мене певні емоції. Тому я а, ці дії, а ці дії виконала, виконав братик, наприклад, да, і тому автоматично вона погана. А, але, знову ж таки, коли ми звертаємося до усвідомлення дитини, розуміння, що подивись, ні, ти, тобі зараз говорять більше емоцій, і давай розбиратися, яка емоція, що виникло, злість, чи там е- ще якась емоція. Ну, образа, знову ж таки, це більш складніша емоція, образа, розчарування. Пам'ятаєте, що це більш складніші вже емоції, ефекти, але з ними ми також можемо працювати. Але якщо дитина конкретно каже, да, я зараз злюся, то вона вже розуміє певні там базові свої емоції. Тобто однозначно якась спочатку базова емоція автоматично вмикається, а далі вона просто переростає чи в більш ускладнені емоції, більш складні почуття, чи це може бути знову ж таки мікс певних емоцій, які теж переходять в певні почуття і потім складають певний наш настрій і призводять до певних вже поведінкових реакцій. Тобто все ми це обговорюємо з дитиною, аналізуємо, задаємо запитання, ну і виконуємо певні ось якісь чи вправи, чи якщо це малень, ну, маленька дитина меншого там віку, ніж шкільний вік, то це можуть бути ще ось ігри, приклад яких я вам теж в попередніх уроках приводила. Це все, друзі, що я вам хотіла дати на цьому ознайомчому нашому міні-курсі. Буду вдячна вам за ваші коментарі, діліться, пишіть, що ви для себе особисто взяли, якусь можливу інформацію. Я дуже на це сподіваюся, що це такий невеличкий курс для вас буде корисним, і та інформація, яку я дала, буде для вас корисним. Ну, а ті, хто бажають більш глибше вивчати емоційний інтелект, занурюватися в цю тему, розуміти, як я можу собі розвивати емоційний інтелект і до яких результатів, до чого це може призвести, і як я можу допомагати своїм дітям, наприклад, розвивати емоційний інтелект, чи як мама, чи як тато, чи як фахівець, який працює з дітьми, то я запрошую вас на восьмимодульний повноцінний навчальний, навчально-практичний курс. Там вісім занять по три повних години, де ми дуже багато різних тем теж підіймаємо, розглядаємо, і вікові особливості дітей, вплив їх на розвиток емоційного інтелекту. І ми там розглядаємо не просто базові емоції, працюємо з ними, а більш вже складніші емоційні Емоції, розглядаємо емоційні прояви і в які там почуття стану це може переходити. Ну і дуже-дуже багато технік, вправ, практик арт-терапевтичного напряму, так як я арт-терапевт, ми будемо з вами виконувати на собі і пропонувати виконувати своїм дітям. Тому, кому цікаво, чекаю вас на нашому навчальному курсі. Пишіть, кому цікаво, в коментарях, що ви б хотіли приєднатися до цього курсу, і будемо разом занурюватися з вами в цей світ, світ емоційного інтелекту. Всім-всім дякую за увагу і до нових зустрічей. До побачення!